Троє ведмедів. Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Раз із друзями мала погуляти в ліс пішла. Назбирала в козубок і грибів, і ягідок, ще букетик рвати стала, і від подружок відстала. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела. Зазирнула в дім несміло і відразу звеселіла. Стіл стоїть посеред дому, три тарілочки на ньому, на тарілочках тих каша, тішиться Маруся наша. Та іще вона не знала, в чий будинок завітала. Незвичайний цей був дім. Мешкали ведмеді в нім. Ложку дівчинка взяла, кашу їсти почала. Із найбільшої тарілки з'їла пару ложок тільки і сказала: несмачна, недосолена вона. Із середньої тарілки з'їла, може, ложку тільки. Теж сказала: несмачна, пересолена вона. А з малої скуштувала, з'їла і ложку облизала, мовила Маруся наша. Смачно як, чудова каша. Стіл Маруся обійшла і три стільчики знайшла. Перший з них великуватий, другий стільчик твердуватий, а на третій вона сіла і вставати не схотіла. Почала на нім гойдатись, на всю хату реготатись. Ніжку в стільчика зламала й на підлогу з нього впала. Каже, щось я заморилась, вже й поспати захотілось. Спальню відшукала вмить, в ній три ліжечка стоїть. Перше ліжке твердувате, ні, незручно в ньому спати. Друге ліжко довгувате, теж незручно в ньому спати. А на третій прилягла і заснула вмить вона. Ось ведмежа вся родина повернулась до хатини. Здивувались волохаті, що за безлад в їхній хаті. Подивились на стіл дурми, бурмило і ревіти став щосили. Хто зайти сюди посмів? Хто з тарілки в мене їв? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Хто мою тарілку брав, кашу в ній покоперсав?
Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик вмить пискливо заревів. Хто всю кашу мою з'їв? Вгледів тут стілець Бурмила, знов ревіти став щосили. На всю хату загарчав. Хто на мій стілець сідав? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Увірвався вже терпець. Хто сідав на мій стілець? Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик тонко-тонко запищав. Хто на мій стільчик, хтось мій стільчик поламав? От родина волохата в спальню увійшла кімнату. А чи все в порядку там? Ні, на ліжках тарарам. Знов насупився Бурмило і ревіти став щосили. Хто в моєму ліжку спав? Постіль хто, по... хто мою зім'яв? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Хто це в нас забрався в дім? Хто у ліжку спав моїм? Ну, а крихітний ведмедик, непосида і вередик, на весь голос запищав. Ну, а хто в моїм лежав? Придивився він на мить. Дівчинка у ліжку спить. Закричав ведмедик. Ай! Ось вона, мерщій, хапай! Ох, Маруся й налякалась, чи ж такого сподівалась? Стриб віконце і тікати. Спробуй но її впіймати. Але темно так у хащі, що не вибратись ні за що. І тому, як не крути, довелось назад йти. До ведмедів повернулась, зазирнула, усміхнулась. Вибачте, сказала. Мені, я у лісі заблукала, захотіла їсти, спати і набрела на вашу хату. Більш не сердились ведмеді, а дали Марусі меду, і дівчатко до села вся родина провела. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Я люблю.